Поїхали.
Битися як греки. Панкратіон – давньогрецький вид єдиноборства, який ще у далекому шістсот сорок восьмому році до нашої ери включили до програми Олімпійських ігор. Це синтез боротьби та класичного бою. Зараз панкратіон знову популярний, зокрема і в Україні. Саме цей вид спорту у нашій рубриці «Майстер-клас».
Кожен чоловік повинен вміти постояти за себе, правильно і ефектно битися. Зараз я вас цього навчу.
Якщо ти вправно борешся у партері, то можеш здобути дострокову перемогу.
Таким чином ми виходимо на больові руки.
Окрім больового прийому, змусити суперника здатись можна через удушення.
Ми прихвачуємо цю руку і починаємо крутитися навколо голови. І таким чином його рука давить сама себе. Але найефектнішим в бої є ударна частина, але для цього нам знадобляться рукавички.
Основне – правильно захищатись.
Правильний захист, тобто ця рука має бути прикривати з тої сторони підборіддя. Тобто вона ніколи не має опускатися, тому що підборіддя – це завжди нокаут. В бою дуже важливо обманювати противника. Тобто ми показуємо, що удар йде в ту сторону, але б'ємо з тої сторони.
Після початкового курсу ми спробували себе у двобої із Юрком. Протримались двадцять сім секунд, хоча ці півхвилини здалися нам вічністю.
Для першого разу досить непогано, тобто за певний термін навчання, ну, біля року, вже будуть появлятися якісь результати.
Панкратіон – не просто спорт справжніх чоловіків, а й корисне та цікаве заняття.